Верховна Рада опозиційної мрії з порожніми провладними секторами та без регламенту. Обранці із трьох опозиційних фракцій, попри те, що їм відмовили у позачерговій сесії, все ж таки зібралися під куполом. Без пильного ока опонентів депутати з меншості розійшлися не на жарт. Розпочали з погроз блокувати трибуну, закінчили висловленням недовіри спікеру, генпрокуророві і голові СБУ. Та революційний парламент пропрацював недовго. За 2 години зліт опозиціонерів закрили. Євгенія Моторевська продовжить.
Поки їхні колеги догулюють відпустку, опозиціонери поспішають на роботу. Та кажуть, цих зборів могло би і не бути. Вночі парламентарії із трьох опозиційних фракцій отримали на телефони нову вказівку нібито від керівництва, де їм наказували залишитися вдома.
Зараз відпрацьовується новий план дій, нас прослуховують, не дзвонити до 10 години.
И записано: «Юрий Витальевич, заседание фракции отменяется, подробности сообщу после 11:00. Соблюдать режим молчания и прессе не давать комментариев». Тобто я зараз порушив побажання, які є в СМС.
Але опозиціонери підступ розпізнали швидко. Мовляв, провокацію їхні вороги підготували якось недолуго.
Ну, я не буду підказувати, що там було написано невірно, для того, щоб наступного разу, якщо комусь захочеться, щоб він не скористався моїми підказками. Але хочу сказати, що в першу чергу я ніколи не пишу російською.
Регіонали переконують, смс-розсилку опозиціонери влаштували самі, аби розігріти інтерес до зборів та виправдати прогульників.
В той же час у мене є своя версія, чому вони появилися. Ну, я вам скажу, важко об'яснити, а де ж всі депутати, а де ж інші, на Мальдівах. Причина, коли затягували, сказали, от така була незрозуміла ситуація з смс-ками. Тоже цікаве пояснення.
Частина опозиційних крісел і справді порожні. Біля трьох десятків депутатів на екстрені збори все ж не доїжджають. За головного в опозиціонерів сьогодні свободівець Руслан Кошулинський з робочого місця спікера керує депутатами.
Додатково привітати наших сьогоднішніх уродинників.
Опозиційний зліт відкривають гімном. Фонограми немає, співають акапелла. І ніякого регламенту. Говорять, хто скільки захоче.
Брати і сестри українці, шановні журналісти, слава Україні!
І кожен про своє наболіле.
Була обрана піаністами.
У нас відбуваються дуже дивні речі. Іноді таке враження, як гра в піддавки.
Луценко і Юлія Володимирівна надіються на вас.
Вони готові втратити свою душу і тіло заради оцієї ідеї свободи.
А коли наговорилися, оголошують те, заради чого прийшли. Опозиціонери вимагають звільнити спікера Володимира Рибака, висловлюють недовіру голові СБУ та генпрокуророві, а також вимагають звільнення Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Та першим ставлять питання про персональне голосування.
Застосувати усі можливі методи парламентської боротьби, у тому числі блокування трибуни Верховної Ради України з метою забезпечення норм Конституції України щодо персонального голосування народних депутатів України.
На цьому радикалізм опозиціонерів випаровується. Через 2 години революційних зборів співають гімн і розходяться. Перейти до дій обіцяють вже за тиждень.
Дозвольте залишити інтригу для того, щоб якісно підготуватися надалі. Для рішучого протесту проти неперсонального голосування у різноманітний спосіб.
Карикатуризм і гра в піддавки.
Екс-бютівець до опозиційних фракцій не потрапив, але він революціонер за покликом душі. Також приходить на збори. Каже, те, що сьогодні побачив, боротьбою точно не назвеш.
Що опозиція говорить? Рибака в відставку, збираємо підписи. Рибак повинен що робити? Захищатися. Рибак повинен оприлюднити 11 прізвищ депутатів, які були в цей час за кордоном, про які натомість відкривається зал, включаються мікрофони, журналістів запускається. Що це, як не гра в піддавки?
Те, що вони серйозні у намірах як ніколи, опозиційні фракції обіцяють довести вже на першому сесійному тижні. Наразі депутати зібрали 152 підписи за виконання своїх вимог. Відтак ці питання обов'язково винесуть на розгляд всього парламенту. Втім, шанси, що вимоги опозиції підтримає і більшість, мізерні. У повному складі Верховна Рада запрацює вже з наступного вівторка. Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТVi.